Софійко, ми дуже вдячні, що ти до нас завітала і принесла нам до нашої бібліотеки свої роботи. І хотіли би більше дізнатися про те, як ти їх створювала.
Мені допомагала Наталія Михайлівна. Це з гуртка «Народна лялька».
Це той, що в будинку учнівської молоді?
Так.
А що тобі найбільше подобається майструвати, створювати?
Мені все подобається робити.
Як ти обираєш, що ти будеш створювати?
Я просто сижу, о, надо щось зліпити, тюленчика.
Є щось, що ти не вмієш робити, але дуже хочеш навчитися?
Ну, я хочу зробити іграшку, шити. У мене зразу три є: тюленчик, карась і курочка.
Тобто із пластиліну ти хочеш зліпити карася і тюленчика і пошити. Софійко, а ким ти хочеш стати, як виростеш? Майстринею, художницею чи дизайнеркою?
Манікюрщицею.
А ти придумаєш для своїх героїв імена або історії?
Да.
А якщо б один з твоїх героїв ожив, хто б це був і що б ви робили разом?
Це був би гусь, ми б з ним літали.
А якби твої вироби могли говорити, що б вони сказали глядачам?
Ставте лайки і підписуйтеся.
А як ти думаєш, чи кожна дитина може щось створити?
Да.
А що б ти порадила дітям, які кажуть, що вони не вміють малювати чи ліпити?
Ну, я б сказала, ну, попробуй. Ну, ти ж навіть не пробував.